Ця дівчина запросила мене на свою базу, де зі мною розправились її посіпаки, але я встановив справедливість і тепер вона просила пощади. Тож, якщо тобі цікаво, як це відбувалось, дивись це відео до кінця. Ми починаємо. Друже, стривай! Я знаю, що ти шукаєш якісний український сервер в DayZ, щоб і онлайн гарний, і моди тільки корисні, а також адміністрація хороша. Скажу тобі по секрету, на OTP є все це і навіть більше. Адже тут, крім гарної ванілки плюс, присутні як Лівонія і Морозний Намальськ, так і якісний дезмач. Граєш на ванілці і лінь шукати цвяхи чи ще чого на забудову? Заходиш на сайт і купуєш собі все, що бачиш, та відразу отримуєш це в грі. Такого на інших українських проектах ти точно не побачиш. Тому не зволікай і приєднуйся до мене грати на OTP вже сьогодні. Цього разу мій шлях почався з портових доків Чорногірську, де я і відшукав своє початкове спорядження. Та чим довше я рухався вперед, тим сильніше моєму персонажу хотілося їсти, але їжі ніде не було. Та вже поблизу виходу з міста, а саме біля колонки з водою, я зустрів хорошу, на перший погляд, дівчину. Не вбивай мене. Чуєш? Я мирний.
Привіт, привіт.
О, хай. Чуєш, тебе хавки нема?
Хавка? Та трохи маю.
Можеш дати, пожалуйста? Ніфіга собі в тебе шляпа.
Модна, скажи.
Чи назис?
Чую, живіт в тебе бурчить.
Та да.
Але в мене небагато. У мене чисто одна паєчка з трупа.
Ну, у мене. О, у мене, кстати, теж одна паєчка, я її щось не пам'ятаю, де я її забув з'їсти по кайфу.
Набери на собі ще одну. Будеш мати.
Дякую. На відміну від інших людей, які мені тут траплялись, вона не почала мене вбивати відразу, тому я дійсно повірив в її доброту. А крім цього, вона ще й запросила мене на свою базу, в Козловку, де, за її словами, є багато їжі, і вона готова зі мною нею добродушно поділитись. Відмовлятись від такої пропозиції було максимально нелогічно, та і втрачати мені не було чого. Саме тому я погодився, і ми вирушили в сторону населеного пункту Козловка, що неподалік від Зеленогірська. Ти взагалі давно граєш?
Так, годин 800 маю на цьому сервері.
Тільки на цю, а взагалі, типу, в грі?
А ти? Взагалі місяця 4 тільки.
Ну, у мене десь годин 300 вроді.
А я тільки на цьому сервері грала.
А, то есть изначально.
Да.
Прикольно.
А ти сам один граєш?
Ну, зараз, да. Іноді граю з тімейтом, ну і давно вже з ним не грав.
А звати тебе як?
Називай Відун.
А не в грі.
Та не в грі, яка різниця? У тебе як в грі.
Зайка, зайка.
А, поняв. А не в грі.
А ти ж не сказав?
Ну ладно, мене Віталік звати.
Настя.
Окей, приємно познайомитись.
Навзаєм.
Як думаєш, зараз тут буде їда?
Думаю, ні. Їда вон кричить. Чуєш, кричить.
Застрелимо? Чуєш, в тебе взагалі зі стрільбою як?
Нормально. А що?
Там обід стоїть. Аж два обіда. Бачиш?
Бачу, тільки треба тихенько підійти.
Let's go.
То ходімо.
Давай беремо те, що пожирніше.
Ну, з рогами, правильно?
З рогами.
Ну, типа, в самця в нього більше м'яса, по ідеї, головне в голову попасти.
Хоч можеш ти спробувати.
Ну давай.
Вони вже побігли. <laughs>
А, бляха, ми їх спугнули голосом, напевно. Бігти за здобиччю ми не захотіли, тому вирішили продовжити наш шлях до бази. Ніфіга у вас база.
Скажи, яка? Солідна?
Це вообще, блін, мажорська.
Все моїми руками.
Це ти сама її построїла?
Да, заходь.
Нічого себе.
Зараз зачекай, я тобі винесу.
Окей. Автоматика. Нічого собі тут машинка, конечно. Бомба просто. Вау.
Ходи сюди.
О, дякую.
По-багатому ще й ковбаску.
Ковбаска — це бомба. Все, мій шлунок знову жив.
Диви, дам тобі ще зброю.
Зброю? Ну мені можна магазин на їж.
Да, диви яку.
Ого, дуже жирно. А, звісно, да. З неї трошки я не вмію стріляти.
Щедра душа.
Да, дякую.
Навчишся.
Та колись же пробував. Поїв я там дійсно до повного пуза, та ще трішки обговоривши мій подальший маршрут, ми вже попрощались, і я вирушив у своїх справах, навіть не очікуючи, що мене настигне куля в потилицю.
Якщо що, заходь, ти знаєш, де нас знайти.
Хорошо, добре, дякую. Коротше, піду, народ, чекну спочатку вишечку по кайфу, щоб було все чудово, а потім вже можна йти на зелено. Блять. Шо? Не буду вставляти всі слова, які я там сказав, бо за це мені ще можуть вимкнути монетизацію. Тому скажу просто, такий вчинок мене дуже сильно замотивував на одне – велику і жорстоку помсту. Довго панькатись на березі я не став, окрім того, що забився на ножах з якимось чубриком, а потім знов встав на Чорногірську і пішов по військових зонах лутати собі зброю і спорядження, які стануть в пригоді, щоб втерти носа цим щурам. На моє щастя, західніше від Чорногірська якраз пролягає підряд кілька топових мілітарі зон, де я й зможу відшукати все необхідне. Тож першою базою, на яку я завітав, став аеродром Болота. Ніфіга собі, це що магаз великий на М-ку. Так, ну вроді все, погнали далі. О, Ксюха, нарешті. За підсумком походу двох воєнок мені не вистачало якоїсь автоматичної зброї, а особливо М-ки. Бо Ксюха без магазину то безтолкова штука, а на М-ку мав аж три великих магазини. Тому далі вирішив завітати на Тихий залив, де на заміну своїй Ксюхі взяв прекрасного юмпа з магазом. За такої нагоди позбавився і від кольтів та магазинів на них. Ну а так як це була ніч, то якраз до ранку дістався аж до Мишкіно Мілітарі, де вдалося знайти реально найцінніші речі.
Зомбаків, звісно, дофіга. Seriously? Якраз то, про що я мріяв. О, ніфіга, калаш за магазином! Калаш за магазином. ПСОшку сюди накинути быстренько. Я преісполнився. Там хтось стріляється, вообще кайф. Я тут б'юсь, надо десь валити, короче, в кущі. Є. 5.45. Оце в мене. Оце зараз реально так фортануло, народ, як ще ніколи не фортило. Бляха, це просто імба. Все, мені пора, народ. Мені реально тупо жорстко пора у справах розбиратися з моїми старими ворогами. За кілька годин гри кращого луту було годі й шукати. Тепер настав час помсти. Тож я на неймовірній мотивації побіг до тієї бази, щоб вчинити задумане. Боже мій, яка краса! Нарешті я достався до своїх старих друзяк. Цікаво, чи є там хтось у них дома. Ну, зараз дізнаємось. Так, ворота у нас ось тут, да. Опа, тут зомбаки мертві. Шляпа тої шляпи. Зомбак. Бляха, тут недавно хтось був. Конкретно тут недавно хтось був, народ. А це хороший знак, напевне. Зараз я заникаюсь, попробую їх підождати. Довго чекати не прийшлося, адже ці чупіндрики якраз таки були десь на вилазці, напевне, і через буквально півгодинки вони вже поверталися. Опа, хтось приїхав, народ! Я ледве встиг запис увімкнути. Хтось є. На міну, на міну, на міну, наїжджай на міну. Їм ворота хтось відкрив. Їм хтось ворота відкрив. Добрий вечір, кентики! О, бля! Я на свою міну став, імбіцила кусок. Тут буде друга спроба. Звісно, що такий фінал мене, як і думаю, вас не влаштовував. Саме тому вже через кілька годин я повернувся на це ж місце, але вже з мосінкою і мисливським прицілом. <laughs> Ну, то, звісно, жесть була. Як я обісрався з тою міною, сам на ній підірвався, як крінжовик. Це звідти мене вбив от минулого разу чел, коли я від них уходив. Тепер буде Війна. Провівши трошки часу на позиції, я вийшов з гри, але незабаром вже повернувся і підкрався до цієї бази з іншого боку, аби краще було видно самі ворота. Єдина проблема полягала в тому, що довго чекати я не зміг, оскільки вже пора було спати, тому, на жаль, цього дня вдруге я нікого не підстрелив. Але наступного ранку я продовжив почату справу, і цього разу все пройшло набагато цікавіше. День спустя провірка зв'язі. Чи вийде в мене закемперити їх вдруге? Ваші ставки. А це я тут понял. А, все. О, вчорашнє місце. Чудове. Ну що, продовжуємо сидіти тоді? Там чил. Чекає. Живий, братанчик! Сьогодні буде помста номер 2. Я не впевнений, що це він вбив, але скоріш за все, ну він. Він ще й вилазить з бази. Я не поняв, то він виліз? А. Дерево рубає. Прикольно. Ну, рубай, рубай. Братішечка. А ми поспостерігаємо поки що. До речі, це дерево так його закрило, капець. Взагалі нічого не видно. Ну ладно. Несе, несе, Галя воду. Чудово. Дверки закриває, блін. Мені би, знаєте, якось встигнути так, щоб він ніс колоду ще, а я шльопнув його в той момент, коли він не може. Нехай відкриє зараз дверки. Сюда нафіг! Скорпіончика на базу. <laughs> Добрий вечір. А, я його завалив. Кайф! На базу, братішечка, іди сюди, іди сюди, мій хорошенький. Прекрасний, прекрасний хлопчик. Так, стоп, мосінку викидаю нафіг. Калашика сюди бігом. Так, а чого цей не викидається? У мене питаннячко таке. Таке сюди, таке сюди. Ууу, братан, тебе ще й тут лута трошки є. Ще й трошки на застроєчку є щось. Є хто дома, братва? Як у вас справи? Так, що тут? О, М-ка. М-ка нам пригодиться, братва. Даже побільше, ніж калашик, напевно. Але калашик в руках залишу собі, так, по прикольчику. О, у мене якраз під костюмчик цей буде мені. Hunter Jacket, чудово. Hunter Jacket сюди. 50 вітамінок сюди. Чина. Під час огляду цієї бази я почув, що неподалік стався хелікраш, тому вирішив, що піти туди буде якраз чудовою ідеєю. А після можна придивитись місце для того, щоб заникати весь свій лут. Ай, зразу так жорстко. Блін.
Хтось ще хоче на мене напасти? Думаю, ні. Пора замотатися, забінтуватися і швидесенько звідси смотатися. О, рюкзачок сюди. Все, мій вже повний. Що тут ще ларка? Блін, ларка прикольно. Ларка це прикольно. На бізончик магазик. В принципі, знайти гарний рюкзак для мене вже було перемогою в даному випадку, бо тепер вся моя зброя мала своє місце. Але куди це добро заникати? Проблема, вирішенням якої я і почав займатись. Блін, мені би зараз гвоздики знайти, звісно. Було би дуже добре. Болтики під арбалет. Пригодяться, може. Якщо арбалета знайду, звісно ж. О, курка. Ти мені надо. Гони свої кістки сюди. Та піймайся ти, паскуда. О, на силу. Найбільша помилка, яку я допустив після того, що довірився тій дівчині, це була оця. Я розділав курку руками без рукавиць. І тепер мені потрібна була колонка, щоб їх помити. Руки грязні тепер. Я ж зараз сальмонелу піймаю. <laughs> А, тут є колонка, окей. Бляха, довбані зомбаки. Так, все, вроді втік. О, вже світло. Хух, боже мій, як я від них довго відбивався. Мачете. Буде, щоб зомбаків відбивати. Юпт, скільки вас тут, братва. О, плюс патрончики сюди. Добрий вечір. Щось в цьому селі дуже багатенько зомбачків. Мені це не подобається, якщо чесно. Попри бажання заховати викрадену зброю, я все одно жадав більше страждань тих щурів. Невдалий похід за цвяхами повернув мене назад в Козловку кемпити цих тіпочків.
Отака от в мене позиція. Називається корч. Так, ну, здається, поки чисто. О, недавно хтось тут щось зрубав. Походу застраювали або достраювали щось. Ні, кстати, реально там щось дуже низька ця ж стіна. Вона вроді вчора була вища, якщо я не помиляюсь. Бачите, скільки тут дерев нарубано? Вони явно недавно строїлись. Скоріш за все, я не знаю точно коли, але явно сьогодні. Hello! Не відповідають. Ні, ну прикольно, прикольно. Камера в них нема, до речі, тут. Значить, або поїхали, або його вкрали в них. Ну, треба тут довбати. Вибухівки, щоб пробратись всередину, в мене не було, а на рейд з писами чи арбалетом пішло б дуже багато часу. Проте я мав план відкрити їх ворота та двері навіть без вибухівки. І полягав він в тому, щоб коли всі будуть онлайн, закемпити того, хто відкриє ворота першим, а потім сподіватись, що наступний відкриє двері мені. Залишалось лише дочекатись підходящого моменту, і я його дійсно дочекався.
Day 3.
От народ. Коротше, пройшло приблизно <laughs> годин 5 з моменту мого останнього візиту сюди. Зомбаки все одно є. Ай, бляха, ти чо сюди лізеш, падло? Офігеть. Коротше, моя задача зараз максимально по-тихому пробратись якомога ближче до тої бази і чекнути, чи є там хто живий. Але потрібно це робити максимально пильно, оскільки там людей чимало. Від кущика до кущика. От звідти мене вбили минулого разу. Ну це орієнтовно звідти, не точно, а приблизно. Там тіп. Ага, він чекає ліс. Давайте його знімемо нафіг. Я підберусь і зніму тебе легенько. Сюди. Hello, кентики. Попитка номер 2. Бляха. Кстати, я її вбив. <laughs> Блять, народ. Бляха. Ні, ну я хоч якось помстився, блін. Погодьтесь, ця спроба була дійсно класною, адже я майже забив весь їх клан. Та тепер мій азарт повернутись туди був ще більшим. На щастя, мені недовго довелось лутати Чорногірськ, бо поліцайка там була майже не залутана. Тож вже зовсім скоро я знову повертався під їх базу чекати їх повернення. Мені вже чесно просто пофіг. Якщо вони там є, якщо їх там немає. Ну ладно, не зовсім <laughs> пофіг. Але так то пофіг. Вроді чисто. Все, тут я буду їх, коротше, кемпити, народ. Мій трупачок.
A few moments later.
Іди сюди. А! Сюда. Вроді добив. Сюда. А, ще їжачок. О, тут міна! Вона Стоп, де тут міна? Йойки. Секунду, народ. Там ще ж є ще тімейти в них. Да, з берега повертався Чепсік. <laughs> Я всі патрони вистрілив. Не судіть строго за стрільбу, бо я знаю, що в мене з нею є проблеми. Краще подивіться, як повернулась та дівчина, через яку все і почалось.
Стій, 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 стій. Стій, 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 стій.
Ну я стою, що?
Я без нічого. То тобі не набридло під базою сидіть уже скільки?
Ні, не набридло, вам же ж не набридло мене в спину кіляти, коли я просто йшов. Самі мені дали ресів і потім вбили.
Ти тут ж тиждень сидиш, скільки можна?
Ну, пше тут 3 дні.
Що ти хочеш?
Ну, я хочу, щоб ви більше так не робили з новачками.
Давай якось домовлятись, бо реально це сидіння під базою вже трохи набридає.
Ну, як ми можемо домовитись, які можуть бути гарантії, що ви більше так робити не будете?
Давай я тобі даю зброю гарну, і ми розходимося по-мирному.
Яку?
Що ти хочеш?
Ну, давайте мені, коротше, мій сетік, приблизно той, в якому я тоді останній раз до вас приходив. І калаш, емку, і патронів на БКшку воно мені, пачечку. Ну і патронів на калаш і емку. Ну і бронік, ладно, нехай буде.
Окей, розходимось тоді.
Да, окей. Ну і плюс ви пообіцяйте, що ви більше так з новачками не будете вчиняти, як зі мною вчинили.
Побачимо. Та ладно, я жартую. Добре, я пішла тобі за цим, тільки в спину не вбий.
Ну, я так, як ви, не вчиняю, так що давай, я жду. <laughs> Ніфіга сі. Норміч. А якщо вони наїбали, то я буду тут сидіти до кінця просто їхнього вайпу. Цілий вайп в них під дверима просижу і зроблю з цього відос.
Few inches later.
О, відкриваю двері, чую.
Так, я виходжу.
Окей.
Тримай тобі М-ка, калаш, зараз ще патрони скину.
Щось маловато патронів.
Все, йди з Богом.
А як же бронік, там цей шльом?
Ще бронік хочеш? Ладно, зараз дам.
Ну да. О, давай, давай.
Диви, шлем тобі навіть з ПНВ дала.
Так це ж мій.
Нехай так. То все, розходимось по-мирному, так нормально буде.
Ну, майже, ну ладно, в принципі. Отак нормально буде. До побачення! Ну що ж, друзі, на цьому все. Залишайте свої оцінки про відео в коментарях, а також лайками чи дизлайками. Ну і дякую вам всім за перегляд.